Доброго дня, дякую, що зайшли. Я особисто вірю, що може бути наша перемога. Я вірю, що можна змінити державну систему так, щоб вона працювала на користь всіх нас. Ну, так чи інакше, коли я, припустимо, розповідаю про те, що є банальні правила, які кажуть, чи здатна Україна перемогти, чи не здатна. Ну, припустимо, якщо я кажу, що єдиний спосіб Україні перемогти – це створити такі умови, при яких держава, тобто громадяни України, ні, держава – це чиновники взагалі, чесно кажучи. Тобто чиновники створять такі умови, при яких громадяни України, підприємці будуть здатні забезпечувати всім необхідним нашу армію, тобто снарядами, озброєнням і грошами, для того, щоб наша держава, яка по факту має займатися лише армією і спецслужбами, буде здатна закупити те, що не можуть виробити наші підприємці. Тобто, по факту, ну що тут такого фактично? Якщо наша держава самостійно не може, або не хоче, або заважає самому країні, тобто громадянам забезпечити нашу армію, взагалі, от ви чуєте, про що я взагалі сам зараз скажу? Що наша держава заважає нашим підприємцям, нашим громадянам забезпечити армію всім необхідним. Це якийсь нонсенс взагалі, у нас війна, а я кажу от про такі речі. Як таке може бути? Як таке може бути, що наша держава заважає нашим підприємцям забезпечити нашу армію всім необхідним? А чому це відбувається? Ну, тому що наша держава це якісь куча різних монополій, заборон. Тобто немає свободи навіть для виробництва того, що потрібно нашій армії. Все це, тобто, просто нонсенс, чесно кажучи. І коли йде розмова про такі речі, допустим, то говорять, а чого ж у нас такі куча різних заборон по виробництву зброї? І от війна, і до сих пор ще все рівно не всі заборони там дещо трошки там познімали, але все рівно, чого вона щось боїться, мабуть, та держава? Якось, ну, як може держава чого-то боятися? А, держава боїться собственного народу. А як таке може бути, що держава боїться собственного народу, своїх громадян, боїться надати вільне право на володіння зброєю? Так що таке держава взагалі? А, ну я ж забувся, знову вам повторю. Держава – це чиновники. Тобто, коли ти кажеш, що держава боїться, то якийсь нонсенс, блін. Коли ти скажеш, що це чиновники бояться, о, ти зрозуміло. Чиновники бояться надати право зняти заборони по виробництву зброї для наших підприємців. Чиновники бояться надати громадянам України право на вільний збройний самозахист.
Вони бояться. У них всіх є охорона, але вони бояться цього. Вони не переживають за самих нас, фактично, за якихось там звичайних людей. У нас зараз зброї куча-туча, блин, фактично. Вже понавезли всього. Гранат вообще там, блин, я не знаю. Возят ці гранати, як эти, блин. Только і чуєш, блин. Про всяку таку ерунду, бо це легше всього провести, чесно кажучи. Це ж не автомат. Тому це нонсенс. Якщо ми хочемо перемогти, ми маємо зняти всі заборони. А коли я розповідаю, що ми маємо для нашої перемоги створити в країні такі умови, щоб люди хотіли сюди повернутися, а не втікали, то я теж не розумію, а що тут такого взагалі? Вибачте, як може існувати країна, в якій люди ще до війни втікали, а зараз війна, і вони ще більше втікають, при тому, що втікають з тих регіонів, в яких там вроде би безпечно відносно. Люди в Харкові живуть, якось это, під бомбежками, не уезжают, а тут, блин, люди з Закарпаття, там, з Рівненської області, таких областей, які приграничних, втікають з нашої країни, блин, вивозять своїх родини і все інше. Як може така держава, в якої такі умови, що люди втікають, виграти цій війні? Це ж банальні речі. Тут, блин, ніякий там, як то кажуть, біном Ньютона там, чи ще щось. І хто за це відповідає? Знову ж, наші чиновники. Так чого хочуть наші чиновники, взагалі не зрозуміло. У нас, якщо так подивитися, головний ворог нашої перемоги – це наші чиновники. Но опять же, я повторюю, що я не виню кожного окремо чиновника. Вот така система. Ця система була створена не для нашого захисту, не для блага кожної окремої людини. Вона була створена для збагачення чиновників, та чиновничного апарату. Там. Будь-який закон, все приймалося для монополії, для навіть в бізнесі там все створено куча монополій. Де є гроші, там обов'язково буде монополія, або там буде працювати лише той, кому дозволять чиновники. А зараз війна, і все це вскрилося. Неможливо з такою системою перемогти у цій війні. Нам от навіть допомагають, там, але ми все рівно не можемо нічого зробити. Нам зараз вже розповідають, що у нас вже, не дивлячись на всі ці заборони, виробляють зброї тричі більше, ніж держава здатна закуповувати, бо у неї не вистачає грошей, блін. Вибачте, про яку перемогу ми можемо спілкуватися, блін? Це лише повільне, повільне вмирання країни відбувається фактично. І цим чиновникам теж треба про це зрозуміти.
Що це лише повільно, це лише відтягування часу, коли наша країна помре, якщо це не буде змінено, якщо ця парадигма не буде змінена. А яка має бути змінена парадигма? Це у нашій держави мають з'явитися особисті гроші, щоб закуповувати всю зброю, яку виробляють наші підприємці, щоб підприємці могли спокійно жити, люди могли спокійно жити, щоб у нас з'явилися гроші. Розумієте, що, можливо, зброї виробляють багато, але інших товарів для заробітку грошей, щоб, припустимо, податки, щоб у держави з'явилися якісь додаткові податки, цього виробляється менше. Тому грошей не вистачає. А по-друге, дуже багато чиновників, дуже велика кількість чиновників. Тобто тотальне скорочення кількості чиновників, зміна принципу мобілізації, яка фактично, не знаю, як хтось сказав, Росія обіжглась на цьому, побачила, що це повна фігня, це марнування як і ресурсів, так і людей. Тобто всі розбігаються, всі страждають. Вони одразу ж швидко перейшли на принцип рекрутингу. Або повернулися, або перейшли. І розуміли, що краще платити будь-які гроші, за які люди готові йти і захищати, як говориться, країну, тобто, ніж хапати непонятно кого і марнувати як людей, так і... Тому що одного схопили, а ще 10 ховаються. І не працюють, ніякої користі країні не приносять. Тобто податками ви втрачаєте, розумієте? Ви втрачаєте податками. Чисто логіку підключіть, будь ласка. Ви створили умови, при яких вам це обходиться фінансово дороже, розумієте? Вам кожен, ця людина, яку ви схопили, обходиться фінансово дороже, ніж ви її наняли. Ви могли б їй заплатити, блін, втричі більше, ніж зараз платити там ЗСУ, ну, такими підйомними можна це робити, чесно кажучи. І це ніхто не буде, допустим, заперечувати. От ви зараз призвали, підйомними заплатили, а далі вже як всім. Хороший варіант, фактично. Дуже гарний варіант. І коли людина прийшла в підрозділ, вона отримує там так само, як і всі інші, припустимо. Або вже всім можна підняти. Або, можливо, витрачити більше грошей на забезпечення безпеки воєннослужбовців. Це все працює на нашу перемогу, фактично. Бо тут немає тут ніякої політики, тут лише економіка. Якщо ви хочете перемогти, ви маєте зробити так, щоб у вас були гроші на це. Самостійно. А не залежали від когось. Що вийшло так і в 22-му році. Розігналися, все класно, все, вже біжимо, вже все, от-от зараз додавлюємо Росію, і тут хоп, краник перекрили поставками зброї. І бац, перемога пропала, блін. А потянули трошки рік, а Росія очухалася, говориться, виправила свої помилки, приготувалася, а от тепер давайте далі.
Як ви так можете перемогти? Не зможете ви так перемогти. Тому у вас немає варіантів фактично. Хочете повного розвалу України, ну действуйте в тих самих парадигмах, ви працюєте, от я до чиновників звертаюся. Але ви про себе ще подумайте, чесно кажучи. Що буде з вами фактично? Навіщо взагалі все це? Невже ви не хочете в цій країні жити нормально? Чи ви хочете її доугробити до кінця і втікти з цієї країни? Ну, то давайте вже прекращайте, чесно кажучи. Бо єдиний спосіб нам перемогти — це забезпечити всім необхідним нашу армію, свободу, відкрити кордони. Так, без відкриття кордонів, то есть ніякої перемоги не буде. Без зменшення податків і зняття будь-яких заборон на виробництво зброї і ведення підприємницької діяльності ніякої перемоги не буде. Без системи, в якої кількість чиновників буде скорочена, ніякої перемоги не буде. А що тут такого, блин? Ну вот так вот. Іншого варіанту у нас немає. Все це, головне, можна зробити дуже швидко і легко. Блин. І я сподіваюся, це буде зроблено. Дякую, заходьте ще.